Головна зірка вечора Меріл Стріп, одна з найтитулованіших актрис сучасності. Нагадаємо, у неї три Оскара та, уявіть собі, двадцять одна номінація на Оскар. Ну а сьогодні вона отримає ще один приз – почесну пальмову гілку від Каннського фестивалю за внесок у кіномистецтво. Меріл сьогодні теж у сукні Діор. Продовжує зіркову ходу весь склад журі: французький актор Омар Сі, турецька актриса, сценарист і арт-директор Ебру Джейлан, американська актриса Лілі Гледстоун, красуня і французька актриса Єва Грін, ліванський режисер Надін Лабакі, іспанський режисер і сценарист Фавіно і японський режисер Хірокадзу Корееда. І замикає ходу на червоній доріжці творчий склад французького фільму «Другий акт» режисера Квентіна Дюп'є. У фільмі знімалися Леа Сейду, Венсан Ліндон, Луї Гарель та Рафаель Кенар. Отже, друзі, не забудьте поставити лайк і залишити коментар, якщо вам сподобався цей огляд.